Що ж чекає на осіб, які оновили свої дані через додаток «Резерв Плюс» чи через органи ЦНАП? Кабінет міністрів України вже ухвалив постанову, в якій зменшив паперове навантаження на органи ТЦК, а також здійснив всі заходи для централізованого вручення та розсилання повісток для проходження військово-лікарської комісії цим особам. Давайте спробуємо розібратися, в чому саме полягає загроза в оновленні даних для військовозобов'язаних осіб, які це зробили через додаток «Резерв Плюс» чи через органи ЦНАПу. До речі, особи, які робили оновлення даних через ТЦК, майже одразу переважно всі отримали повістку про проходження військово-лікарської комісії. А в подальшому є й випадки неодинокі, що отримали повістку вже для проходження служби. Перед тим прошу вас підписатися на джерело, з якого ви зараз переглядаєте дане відео, а також зможете звернутися за практичними порадами чи детальною консультацією з приводу мобілізаційних процесів в Україні за номером телефону, який бачите на екрані. Також ви маєте право і можливість укласти договір з представниками адвокатського об'єднання «MAX GARANT» на представництво інтересів ТЦК, поліції під час проходження ВЛК та в інших державних органах, які пов'язані з мобілізаційними процесами в Україні. Обов'язок уточнити дані. Нагадуємо, що 60-денний термін для уточнення даних сплинув 16 липня. З цього часу органи ТЦК мають право вже вручати повістки для проходження ВЛК особам, які пройшли оновлення даних. Враховуючи вимоги сучасного життя, ми всі розуміємо, що сучасна людина має доступ до банків, сплачує податки, має ідентифікаційний код, має офіційне місце роботи тощо. Зі своєї сторони, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають доступ зараз майже до всіх державних джерел. Навіщо ж було все-таки оновлювати дані, якщо ці дані вже були наявні в ТЦК та СП? Слід розуміти, що першочерговою ціллю для оновлення даних є саме встановлення вашого фактичного місця проживання та перебування. Пункт 34 Постанови Кабміну номер 560 від 16 травня 2014 року чітко передбачає, що повістка може бути вручена засобами поштового зв'язку після сплину 60-денного терміну закінчення після оновлення даних. А відповідно до статті 22 Закону України про мобілізацію, повістка вважається врученою та зобов'язує громадян з'явитися одразу на першу вимогу по повістці. В разі непояви і нереагування на дану повістку, особу може бути притягнено до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Крім того, пунктом 41 постанови Кабміну номер 560 повістка вважається врученою в той самий день, коли була отримана відмітка про відсутність особи за місцем проживання. Тобто особи, які оновили дані зазначивши фактичне своє місце проживання, фактично повідомили, де вони перебувають і де вони можуть отримати дану повістку. Таким чином, законодавець забезпечив належними себе умовами повністю вручення повісток і унеможливив уникнення осіб від вручення повісток. Але слід також зазначити, що законодавець висунув достатньо важкі вимоги для вручення повісток. Повістка повинна бути відправлена рекомендованим листом з описом вкладень. Крім того, враховуючи кількість людей, які оновили дані, враховуючи вартість рекомендованого листа, який коштує понад 50 гривень, а жодним нормативно-правовим актом не було зазначено, за рахунок чого ці листи повинні відправлятися, тому стало можливе, що будуть порушені вимоги по врученню повісток, що б дало б можливості для оскарження даних повісток в суді. Враховуючи вище вкладене, в поспішному порядку 9 липня, рівно за тиждень до закінчення строку для оновлення даних, Кабмін виніс нову постанову номер 807, в якій значно спростив порядок вручення повісток. А саме, тепер повістки можуть формуватися в електронному форматі і можуть ставитись за електронним ЄЦП підписом керівника органу ТЦК. Після цього, відповідно до даної постанови і укладених договорів з поліграфічними компаніями, дана повістка в електронному форматі шлеться на поліграфічну компанію, вже після чого поліграфічна компанія централізовано друкує дані повістки зі всіма вимогами чинного законодавства і відсилає операторам поштового зв'язку. Саме це зумовило централізовану масштабну розсилку даних повісток, які будуть вважатися врученими, навіть якщо вас немає за місцем проживання, і з вимогою прийти з'явитися для проходження військово-лікарської комісії. Таким чином, працівникам ТЦК, які мають обмежений людський та трудовий ресурс також мають обмежене фінансування на розсилання поштових переказів, не потрібно вже буде ходити на пошту та відправляти поокремо всі повістки. Це все буде масштабовано та централізовано. Цими змінами Кабмін чітко собі забезпечив умови розсилання повісток. Тобто, для людей, які оновили дані, слід розуміти, що оновлення даних загалом було, по-перше, для встановлення вашого фактичного місця перебування, яке ви самі повідомили, щоб в подальшому, навіть якщо ви не зможете чи не будете з'являтися на першу вимогу по повістки, будете притягнені до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, оскільки дані ви повідомили самостійно.
Незважаючи на вище викладене, юристи адвокатського об'єднання «MAX GARANT» мають чіткі правові позиції та алгоритми дій під час вручення повісток, їх оскарження в суді. Понад 1000 справ з приводу мобілізаційних процесів в Україні вже виграні. Понад 2000 справ зараз знаходяться на розгляді. Звертайтесь до адвокатського об'єднання «MAX GARANT», які працюють на захисті ваших інтересів.